Масована атака. Вночі рашисти обстріляли Харків та Чугуїв. Звично гатили по об'єктах цивільної інфраструктури з ер ес зе ве. В обласному центрі під удар потрапили житлові будинки, ринок, магазин, заклади освіти та дитячі майданчики. Троє людей постраждало.
На Харківському напрямку ворог здійснював вогневе ураження із артилерії різних типів в районах населених пунктів Харків, Борщова, Коробочкине, Великі Проходи, Руські Тишки, Старий Салтів, Пришиб, Циркуни, Мосьпанове та Безруки.
Натомість на Ізюмському напрямку наші захисники звільнили ще один населений пункт – село Дібрівне. По собі окупанти залишили лише нашпиговану мінами територію, тож повертатися туди звичайним людям зарано.
Від села залишилось маловато, звісно. Але сама територія є звільнена. Вони мінували то, що боялися, ну, десь шляхи підходу до себе мінували, ну, коли навіть тут стояли. Як звільнили, то видавили просто.
Да.
Ну, то есть, їм вже не, їм вже не залишили шляхів підвозу ніякого.
Неспокійно й в інших прифронтових регіонах. У передмісті Запоріжжя ворог ракетами поцілив в об'єкт інфраструктури. Натомість Нікополь, що на Дніпропетровщині, рашисти обстріляли двічі за ніч. По містечку випустили сорок реактивних снарядів. В обох випадках ніхто з людей не постраждав.
Пошкоджено було два транспортних засоби, господарча будівля, були займання, які служби швидко загасили.
Стабільно важкою залишається ситуація на сході країни. Напередодні російська пропаганда почала ширити чутки, нібито російські найманці захопили Авдіївку та Піски, а в Бахмуті проводять зачистку. Та як і все інше, це лише чергова порція фейків від країни-агресорки.
Видно, что особо никто ничего не продвинулся. Наша артиллерия там работает очень активно уже сутки. И немножко поставила на место все эти храбрые поползновения куда-то там наступать.
На півдні України наші військові продовжують бити по бойових складах окупантів. Зокрема, на Херсонщині наші збройні сили знищили чотири системи Ес триста. Саме ними останніми днями обстрілювали Миколаїв.
Достеменно встановлено, що з ворожих лав викреслено тридцять дев'ять рашистів, чотири зенітно-ракетні системи С триста, радіолокаційну станцію «Імбір», автоматичний міномет вісімдесят другого калібру «Волошка», дев'ять одиниць броньованої та автомобільної техніки.
Однак після знищення зенітно-ракетної установки Миколаїв та область почали обстрілювати із системи ер ес зе ве та далекобійною артилерією «Піон». Вночі та вранці ворог накрив вогнем один із районів міста. Влучили в приватний будинок. На щастя, обійшлося без жертв.
Ворог чергово використовує касетні боєприпаси, але в даному конкретному випадку, судячи з усього, він не спрацював і розірвався в одній локації усією ракетою.
Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.